Вітаю! Мене звуть Олексій Коваленко. І цієї суботи разом із командою Форуму розвитку громадянського суспільства я хочу запросити вас на КОМОРА SALE. Це благодійний захід, метою якого є зібрати 52 тисячі гривень, які підуть на закупівлю кровоспинних засобів. На заході вас чекає багато корисного і цікавого. Благодійний розпродаж, на якому ви зможете придбати і вишиванки, українські сувеніри, різні речі корисні для вас, вашої родини. Наші партнери з Державної служби надзвичайних ситуацій проведуть для вас цікавий майстер-клас на тему «Ваші дії в разі виявлення вибухонебезпечних предметів». Наші партнери з клініки Віва запропонують вам майстер-клас по здоровому способу життя. А ще на вас чекає благодійний аукціон з розпродажу от таких от військових сувенірів, які нам подарували воїни, які захищали Київ в лютому і березні цього року. Ми чекаємо на вас за адресою Порика 2, це ринок Виноградар, цієї суботи, 17 числа з 11 до 16 години. До зустрічі!